Друзі, сьогодні разом з HOLZ збираємо сучасний інтер'єр за допомогою Бліц.
Вітаю, мене звати Альона, я керівник дизайн-студії BUSY BEE. BUSY BEE. BUSY BEE.
Е, Почнемо з підлогового покриття. Ламінат чи вініл?
Вініл.
Вініл замковий чи клейовий?
Якщо немає теплої підлоги, краще брати замковий. Якщо є, звісно, клеєвий.
Міжкімнатні двері прихованого монтажу чи з лиштвою?
В сучасний інтер'єр краще брати прихованого монтажу.
Приховані двері з ґрунтованим полотном чи з фарбою від заводу?
Якщо ви бажаєте, щоб колір і текстура співпадала зі стінами, краще брати ґрунтований.
Двері приховані стандартні за висотою чи високі?
Якщо є можливість та дозволяє бюджет, беріть, звичайно, високий.
З магнітним стопором чи з накладним силіконовим?
З магнітним стопором, бо так краще прибирати.
Переходимо до плінтусів. Плінтус до прихованих дверей вбудованого типу чи накладний?
Вбудованого, звичайно.
Вбудований плінтус прихованого монтажу чи тіньовий шов?
Краще виглядає тіньовий шов, але ви маєте взяти до уваги, що він має бути не менше двох сантиметрів.
Переходимо до вхідних дверей. Вхідні двері від забудовника під заміну чи залишаємо?
Якщо для вас важлива звукоізоляція в квартирі, краще поміняти.
Замки на вхідних дверях відкриваємо простим ключем чи за допомогою Bluetooth-додатку.
Якщо є можливість, то комбінований.
І саме складне та головне питання: HOLZ чи HOLZ?
<laughs> Звісно, HOLZ!